Друзі, сьогодні Благовіщення Пресвятої Богородиці. Я бажаю вам і собі, щоб завжди у нас були благі звістки, щоб все у нас було гаразд. Тільки хороші, гарні новини. Люблю вас, мої хороші. Щиро дякую, хто вже з нами, хто приєднується. За лайки, за підписки, за поширення, за коментарі. Тримаємося купочки. Робімо добро, примножуємо добро один одному, потребуючим, звіряткам, пташинкам. Всім, всім, всім. Всім, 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 давайте допомагати. Благаю вас, будь ласка, в міру своїх можливостей. Маєте можливість, купіть, будь ласка. Щось залишилося, не з'їли, не викидайте. Ні в якому разі не викидайте в смітник. Благаю вас, будь ласка, винесіть на вулицю. Ви йдете десь на роботу, десь на прогулянку, десь в магазин. Обов'язково якась звірюшка буде, котик, песик, не знаю, пташечка. Вони це все з'їдять. І вам подякують, і вам примножиться і достаток, і здоров'ячко, і благополуччя. Прийде сторицею, обов'язково, мої хороші. Я навіть в самі-самі тяжкі часи я завжди допомагала. Знаєте, в прямому смислі слова, мала кусничок хліба, поділилася і віднесла далеко від мого під'їзду. Там в Іловайську був смітник, кого бачила там, бабусю чи якогось хлопчика, чи я всім старалася допомогти.
Ку.
Курочки, донечко, так. Люблю вас, мої хороші. Примножуємо добро. Люблю вас, мої хороші, всіх вам благ. Самого-самого-самого світлого, всього-всього, самого найкращого. А головне здоров'ячко, миру і благополуччя. Люблю вас, мої чарівні, мої прекрасні, надзвичайні, люблю вас.